Друзі, всім привіт! Сьогодні буде досить цікаве відео, а відео саме про те, як правильно вирощувати лохину. Сьогодні ми поговоримо про топ чотири головних інгредієнта для створення субстрату для лохини. Лохина живе в симбіозі із таким грибком, як мікориза. А мікориза розвивається тільки у кислому середовищі, добре провітряному, там, де потрапляє повітря багато і де така досить легка земля. Тому лохина не росте у звичайній землі, особливо там, де суглинки, де важкі землі. Тому ми для неї вносимо власноруч уже змішаний субстрат, який складається із певних інгредієнтів. Ну і отже, зараз ми про кожен з цих інгредієнтів поговоримо окремо. Отже, першим і основним інгредієнтом для субстрату під лохину це є верховий рижий торф. Торфи взагалі поділяються на низинні, верхові та перехідні. Для лохини потрібен іменно верховий торф, тому що цей торф є кислим і він зберігає таку структуру, що дозволяє легко потрапляти повітрю туди та воді, що сприяє якраз зростанню мікоризи. Тому його, я його використовую мінімум п'ятдесят відсотків у субстраті, але бажано його використовувати і більше, десь до вісімдесяти відсотків.
А ось це є верховий рижий торф. Як бачите, він є такий волокнистий, з часточками рослин, що у собі не перегнивших, і він буде довший час живити нашу лохину.
Другим інгредієнтом є кора. Кора повинна бути із хвойних порід. Це сприяє закисленню нашого субстрату. Кора використовується дрібної фракції, і вона використовується як для самого субстрату, так і для мульчування. Кора досить довго перегниває порівняно із іншими такими інгредієнтами, як тирса та сосновий опад. Тому, як на мене, її найкраще використовувати як домішку до верхового рижого торфу.
І ось так виглядає кора. Кора дрібної фракції. Це чудовий інгредієнт для субстрату під лохини, для мульчування, і це є чудове природнє добриво для лохини.
Третім інгредієнтом є у нас сосновий опад або будь-який хвойний. Це є голочки, які вже перепріли, і ми їх просто можемо зібрати у лісі чи під якимись великими хвойними деревами. Підходять, сам найбільш підходящий це є сосновий і, ну, або ялиновий. Ось так ці голочки виглядають, як бачите.
Ми їх збираємо разом із шишками. Коли ми в лісі його брали, саме цей сосновий опад, він був покритий якраз білим грибком. Таким, ну, я точно не знаю, але мені здається, що це і була саме та мікориза, яку нам потрібно вносити у під ці кущі. Ну, ось так виглядає сосновий опад.
Четвертим інгредієнтом є у нас тирса. Тирса повинна бути із хвойних порід, оскільки вони підтримують кислотність у нашому субстраті. Тирса бажано, щоб була вже чорна, тобто та, яка полежала, вже починає трошки перегнивати. І я б рекомендував вносити ту тирсу, яка крупної фракції, тому що дрібна фракція досить сильно збивається купи, ну і вона уплотняє наш субстрат. Так що використовуйте тирсу ялинову, смерекову, будь-яких хвойних порід, перегнившу і крупної фракції.
Ось такий наш четвертий інгредієнт для субстрату лохини. Тирса крупної фракції. Як бачите, з різними довідками, навіть такими всякими обрізками дерева. Це все нічого, вони перегниють і, в принципі, також вони віддадуть свої корисні речовини для нашої лохини. Тирсу потрібно використовувати ось такої крупнішої фракції, це для того, щоб вона не збивалася і щоб сюди краще повітря проникало. І бажано, щоб вона вже чорніла, щоб вона вже почала перегнивати. Ну, у мене такої не було, тому я використав свіжу. Коли ми використовуємо свіжу тирсу, нам потрібно в перший сезон буде трошки більше азоту додати. Тому що під час свого перегнивання тирса забирає дуже багато азоту із ґрунту. А вже в наступні сезони вона посилено цей азот віддає. Тому в наступні сезони ми вже можемо трішки менше вносити того самого азоту. Так що ось така тирса. Що ж, друзі, обговорили ми сьогодні всі чотири основних інгредієнти для субстрату під лохину. Це є верховий рижий торф, кора, сосновий опад та тирса. При посадці я ще використовую сірку. Сірка це йде як підкислення для субстрату на довгострокову перспективу. Ну і по мірі пори року я додаю ще конкретні добрива. Окремі весною і окремі для підготовки до зими.
Тому, якщо ви хочете добитися хороших результатів, гарного приросту у ваших рослинах і великого врожаю, не економте на субстраті під лохину. Використовуйте велику кількість верхового рижого торфу, ну і в переміжку з корою, тирсою або хвоєю. Це буде найкращий варіант для вашої рослини і, повірте, вона у вас дійсно виросте і буде радувати вас високими врожаями.